А чи знаєте ви, яка максимальна швидкість вашого автомобіля? На прикладі цієї автівки я вам доведу, що ви помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що максимальна швидкість вказана на щитку приладів або та, до якої ви можете розігнати ваш автомобіль, то ви помиляєтесь. Давайте глянемо саме цей автомобіль. Це у нас Audi, трьохлітровий дизельний двигун. Тут у нас максималочка триста кілометрів на годину. І це не максимальна швидкість, з якою ви можете рухатись. Чому? Тому що ваші шини мають індекс швидкості. Тут у нас стоїть буквочка Т, а це означає, що максимальна швидкість даних шин не більше, ніж сто дев'яносто кілометрів на годину. І так в будь-якій автівці. Приведу вам приклад ось на цьому от B M W. Тут у нас індекс швидкості, буквочка В, а це означає, що тут двісті сорок кілометрів на годину максимальна швидкість. Таку табличку я прикладу до відео, вона буде десь отут, от, і ви зможете порівняти зі своїми шинами. А ще дотримуйтесь правил дорожнього руху і бережіть себе.